Привіт! Ми раді вітати вас на нашому каналі Читайлик. Тут ви зможете прослухати казки, оповідання, вірші, уривки відомих і маловідомих творів на різні теми. Тож зручненько вмощуйтеся та уважно слухайте. Сьогодні ми розповімо вам про Кумейківську битву, що відбулася в грудні тисяча шістсот тридцять сьомого року поблизу сучасного села Кумейки Черкаського району і ввійшла в історію як одна із найтрагічніших битв в історії національно-визвольної боротьби українського народу в сімнадцятому столітті. Яка страшна поразка! Шість тисяч під Кумейками лягло. Так писала Ліна Костенко про ті події в своїй драматичній поемі «Дума про братів Неазовських». В світову історію Кумейська битва увійшла як одна з найкривавіших битв, що відбулися з тисяча шістсотого по тисяча шістсот сороковий роки на теренах Європи. Тож запрошуємо у минуле нашого краю.
В кінці шістнадцятого – на початку сімнадцятого століть посилилось соціальне, національне та духовне гноблення українського народу з боку польських поневолювачів. Це викликало спротив свободолюбного покозаченого населення та селян. Почалися збройні повстання. У другій половині тисяча шістсот тридцять сьомого року піднялося велике повстання під проводом гетьмана запорізького козацтва Павла Бута. Діючи за дорученням Павлюка, полковник війська Запорізького Карпо Скидан своїм універсалом, зверненим до українського люду, закликає його до повстання і призначає містечко Мошни, нині село Мошни Черкаського району, місцем ради керівників повстанців.
В жовтні-листопаді загони повстанців збиралися у Мошнах та довколишніх селах. Сюди ж підійшли головні сили на чолі з гетьманом Павлюком. За Россю в Драбівці стояли вже Скиданові козаки. А за Дніпром в Домонтові навпроти Мошен чимале козацьке військо під проводом Кизими. п'ятнадцятого грудня тисяча шістсот тридцять сьомого року Павлюк вислав листа до Кизими з Мошен.
Покірно вас просимо, вдень і ніч поспішайте до Мошен, до армати, бо ми сьогоднішнього дня наспіли з арматою до Мошен. Жовніри хотіли вигнати наших товаришів з Мошен, але не мали потіхи. Жовнірського товариства полягло кількадесять, і, почувши про армату, вони завернули від Мошен.
Але, на жаль, на момент повстання Павлюку не вдалося зібрати всі сили. До того ж, з десяти тисяч повстанців-козаків було не більше чотирьох тисяч, а решта – слабо озброєні селяни. Не всі мають самопали, декотрі тільки рогатини, коси, сокири. Польському війську нараховувалось понад п'ятнадцять тисяч вояків.
Павлюка і козацького війська фатальним було і те, що вони дали польському війську врізатися так глибоко і розірвати своїм передовим полком з'єднання з задніпровцями. Скиданові полки, пробиваючись до Павлюка під Мошнами, вже наскочили на польське військо. Маючи з боку поляків, Кизима не міг виконати волю Павлюка і перейти з-за Дніпра до Мошен. Павлюк, поспішаючи наздогнати втрачений час, кинувся на головне польське військо, що, перейшовши Рось під Сахнівкою на Сахнів міст, стало біля села Кумейки між Россю і Мошнами. Павлюк мав невірні відомості про польське військо, представляючи собі його меншим, ніж було в дійсності.
За словами очільника польського війська Потоцького, план Павлюка був такий – ударити на передовий полк Лаща, що, відступивши перед Павлюком з-під Мошен, став табором на правім крилі Потоцького під Білозіром, тепер Яснозір'ям, знищивши його, перейти Рось і, зайшовши війську Потоцького ззаду, понищити переправи на Росі та відрізати його від тих жовнірських полків, що поспішали слідом за Потоцьким. Запобігаючи такій можливості небезпеці, Потоцький наказав Лащеві відіслати свій обоз до головного війська, самому ж виступити проти Павлюка і, відступаючи, навести його на головне польське військо. Воно під Кумейками було в дуже зручній позиції, серед рівнини, на якій розкидано групами понад десяток курганів скіфської доби, перед болотами, що закривали доступ до військового фронту.
Коли настав день шосте грудня по старому стилю, нині це дев'ятнадцяте грудня, День Святого Миколая, Павлюк, провокований Лащем, рушив усією силою на польське військо. Козаки йшли табором в шість рядів возів. Попереду шість гармат, всередині дві, ззаду теж дві, а всередині табору десять тисяч повстанців, добре поділених на полки і сотні, як описує очевидець.
Плакав, дивлячись на те, гарячий прихильник грецької релігії Адам Кисіль. І так говорив: гарна та громада людей, і дух ній сильний, якби се так проти ворога Христа Святого, а не проти короля Речі Посполитої і отчини своєї. Було б за що похвалити, а так тільки зганити.
Коли з вишини відкрилося перед очима козаків польське військо, поставлене в десять рядів, більше, ніж його сподівалися, козацьке військо завагалося, каже той же очевидець, але Павлюк так їх підбадьорив: «Хіба не знаєте, що ляхи військо ставлять у два ряди? Ідім!»
Польські гармати привітали їх вистрілами, козаки відповіли їм теж гарматною пальбою і потопом пішли на польське військо по рівнині, що стелилася тут. Але, натрапивши на болота, що, не вважаючи на такий пізній час, не замерзли добре, пішли обходом повз село Кумейки. Це був дуже незручний маневр. Павлюк відкривав ворогові свій слабше захищений бік. До того ж, як писав Потоцький, селяни з Кумейків зробили лиху прислугу козакам. Вони запалили село і самі засіли на поляків, сподіваючись погромити їх, які будуть відступати. Але дим пішов на козацьке військо і не давав йому роздивитись навколо себе. Та козаки, не передбачуючи біди, ішли сміло, помахуючи хоругвами, стріляючи з гармат, підіймаючи гук аж під небеса, і викрикували: «Ой, далеко буде гетьман польський ночувати, лащику, побіжи до хатчику». Коли козаки проминули болото, Потоцький випустив проти них драгунів, а за ними піші полки. Козаки спинилися, почали пересувати в цей бік кращу частину свого війська, але раптом напад польської кінноти, повторений кілька разів, зробив своє. Було розірвано лінію возів козацьких, сталося замішання, спалено порох, що лежав на тих возах. І хоч поляки понесли також великі втрати, але багато козаків полягло в тому бою.
Як свідчить очільник польського війська Потоцький, козаки билися з незвичайним завзяттям. Було таке уперте і завзяте те хлопство, що ніхто з них не хотів «миру» кричати. Навпаки, тільки кричали, щоб одному на одному вмирати. І так дійсно їм приходило. А коли довелося впасти з коня котромусь з наших, то збігалися, як заїла пси, і на куски трупа рвали. Хоч ми їх зверху били, і на тім однім трупі кілька їх падало, котрим не ставало стрільби і зброї, били жовнірів голавлями і дишлами.
Кривава різня тривала до пізної ночі. Втрати козаків були дуже значні. Поляк Окольський відмічав, що повстанці нарахували побитих на чотири тисячі вісімсот. Потоцький рахує в самім таборі, певно, три тисячі трупів, а за табором більше, як на милю по лісу, дорогах і багнах трудно було порахувати всі трупи, що лежали купами.
При пізнішій реєстрації побитих у Січі нарахували біля шести тисяч.
Павлюк зі Скиданом й іншою старшиною під вечір, вважаючи бій програним, прорвали кільце польського оточення і покинули табір, щоб далі організувати наново козацькі сили. Керувати оточенцями Павлюк доручив тоді Дмитрові Гуні. Під його командою козакам удалося замкнути наново табір, і вони почали в порядку відступати.
Потоцький послав до них одного з бранців, радячи їм складати зброю, видати старшину і просити милосердя. Козаки не дали ніякої відповіді на це і відступили далі. Поляки спочатку гналися за ними, а потім Потоцький завернув своїх на нічліг, жадаючи своїм жовнірам перепочинку. Гуня з рештою козаків та селян відійшов до Мошен. Коли наступного дня у Мошни вступили польські війська під командуванням Лаща, міщани підпалили містечко, викликавши страх і збентеження поляків.
Хворих і покалічених біля трьохста осіб і біля них трохи здорових козаки мусили кинути в Мошнах. Військо польське, заставши їх тут, не пожалувало немічних і безборонних, побило їх без милосердя. Польські рицарі повтішалися над ними і їх не зіставлено живими.
Околиця Мошен, де відбулося це побоїще, тепер носить назву Лютерівка, Подлють, нагадуючи про ті криваві події. Хоч козаки й програли битву, проте відчайдушно боролися та своєю відвагою честі не зганьбили. Понесені жертви не були марними. На майбутнє покоління дали приклад жертовності та завзяття. Козаки, яких оминула смерть, проявили себе в подальшій боротьбі. Вцілілі герої повели за собою сотні, а сотники стали полковниками. Досвід поразки став цінним в перемогах майбутнього під проводом Богдана Хмельницького, який врахував помилки Павлюка і своєю геніальністю та залізною волею зумів приборкати взаємопоборювання серед українців. Сьогодні українці знову ведуть запеклу боротьбу з загарбниками. Лише в єдності ми непереможні. Дякуємо за прослуховування. Нам дуже цікаво, чи подобається вам наша робота. Ставте вподобайки, коментуйте. Разом ми зробимо канал цікавішим. До нових зустрічей! Бувайте!